Йшов пацан, каже: "Що так дорого, йолки?" Я кажу: "Я ж не з барахолки, в мене штамп, гарантія, печать, коробка, йолки. Не яка ж там шняга з автомагазину номер сім на Рибальському". "Беру", він каже. Схопив і побіг. Коли через тиждень біжить, як батя з роботи, і кричить, як той з будівництва: "Ти що, я купив твою хню? А вона і матю, і махає тим амортизатором, як шашкою. А в мене чай, я не встиг допити. Збираємо комісію. І приходить експерт старий з лупою. Дивимось, а шток вм'ятий, як після побачення з кувалдою. Пильовик закручений, як носки у черевику. Хто ставив, питаємо? Я не знаю, каже, Славік з гаражу. Ну, Славік так Славік ставив, хіба що на коліна поставив. Так от, діти мої, технічно занедбані. Купив — не економ. Подешево не значить добре. Аморт не дівка. Якщо потік, не вернеться. І якщо тобі криворукий Василь ставив деталі, то потім не матюкай мене, а став йому питання. Бо гарантія то не магія, а відповідальність, бл... которую купляєш разом з деталью.